Привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ, і у нас сьогодні буде розпаковка.
Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ, котик, ой, Песика Діка і котика Мікі.
Ой, песик.
Мікі, де ти? Мікі!
Пішов на вікон.
О, і котика Мікі. Та, бо ви, може, там, наприклад, дивилися шорти з котиком Мікі і думаєте, а де той Мікі? Є і Мікі, і Дік, всі є, і Веронічка. Так, Мікі йде дивитися, що тут є.
Оце хоче Мікі.
Каже, що знову ігрушок накупили, знову, та Вероніка ігрушок накупили, накупили ігрушок. А що пахне? А що так пахне? То пахне приправа. <laughs> Мікі, Мікі, приправа до курки пахне, Мікі.
Хоче її з'їсти.
Ой, вкусно, як пахне приправа. Так, ми сьогодні розпаковочка у нас буде. Їздили до міста.
Так.
Вероніка собі накупляла дещо. Так що поїхали розпаковку.
Давайте те, що Мікі спочатку захотів. Ось, він це захотів?
І Мікі що захотів?
Він це на початку нюхав.
Давай. Це у нас є ось така іграшка.
Песик. Це песик.
Песик. 79 гривень її ціна.
Так.
Розкриває Вероніка. Діка за цей час провіряє, що тут, де тут смачненького. Нема нічого смачненького, нема. <laughs> Нема.
Міку лишень би поїсти.
Дікові би лишень поїсти, так? Угу. Так, тут, напевно, скотч, як завжди, є. Його треба просто забрати і все, відкривай.
І все відкривається. Дещо приклеєно.
Ось. Ось така.
Дуже довге волосся.
Як вона називається?
Це я ще не знаю.
А із серії якої іграшок?
А, тут вона серія, тут немає різних.
Ну, My Pets чи що це?
My Pet, my, ну,
My Pet чи My Pets? Як правильно?
My Pets.
My Pets. Ось така красуня з таким волосечком. Здається, що в неї багато маленьких косичок заплетено, а це ні, це просто так.
І вона на мене схожа.
І схожа на Вероніку. Вероніка каже, що вона на неї схожа. <laughs>
Бо зелені очі, коричневе волосся таке.
Так? Так, далі.
Далі.
Далі що мама хоче? Далі ось такий кіцон.
Ой,
Ось такий красопет з латочкою. Так, коштує він недорого. 351 гривня.
Мікі опять прийшов. Диви.
О, каже, котяра яку. Каже, я їсти хочу щось вкусного, вона мені тут ігрушки та ігрусечки.
Така іграшка.
А така хороша м'яка іграшка.
Отакі красиві.
Салфеточки отакі на стіл новорічні, різдвяні.
Красиві.
І ось це.
Ось це саме цікаве, та? Відкриваєш?
Так, відкриваю, я дивлюся. Розработаємо його, щоб побачити, хто то. І це у нас
Це котик, але який в нього цей. <laughs> Давай далі, поїхали. Поїхали. Окуляри такі.
окуляри. Новорічні. Ні, ну кицька така файна, це і зараз я надіну.
Файна, файна кіт. <laughs> Чувіха. Чувіха. Так, і такі вушка.
Вушка. Вушка відкриваю.
Там є, донечко, відкривається, не треба рвати, там є така цей воно відкривається внизу.
Так. А, так. Відкривається, де воно? Де воно відкривається?
Вони там цей во включаються.
Включається. Отакі десь. Ось. Де воно включається? Щось тут треба робити, щоб його включити.
А ну дай сюди.
На.
Це витягнути треба, витягни оцю штучку догори.
Ага.
Отак. Тепер включай. О, надівай. <laughs>
Ой, в мене там
Нічого, заколкан хай буде собі там. Дік, не мішай. Ой. І окуляри тепер надінь.
і окуляри.
<laughs> Круто. І все ми розпакували. От така розпаковочка. Па-па, до нових зустрічей на нашому каналі.
Па-па.
Ставте лайк, якщо сподобалося. І дизлайк, якщо не сподобалось. Па-па!
Па-па.